Они действительно думают, что может прилететь, и, ну, мы же говорили, да, э, что прилетит пташка <laughs> на Красную площадь.
А в них щось буде відбуватися, і ми про це будемо розмовляти. Але це буде більше інформації, аніж події.
Ви, <laughs> вистрілять тільки наші В С У в голову окупанта, розумієте? А там нічого нікуди не вистрелить.
Чому? Тому що немає зброї, десь там йдуть такі міні-бунти, які ми не чуємо.
Не вистачає, давайте так, не вистачає здорових хлопців, які можуть йти воювати. Вони всі каліки, блядь, каліки, наркомани і алкаші.
Вітаємо! Не дивлячись на те, що Путін та його оточення вже більше року намагаються робити вигляд, що плани по захопленню України не зазнали краху та «всё идёт по плану», все частіше помітні панічні настрої серед верхівки політичної та військової влади Р Ф. Чи допоможе це Україні, чи дійсно росіянам є чого боятися? Про це поговоримо сьогодні з нашими експертами – тарологами, екстрасенсами, ясновидцями та астрологами. Але спочатку підпишіться на наш канал, якщо ще цього не зробили, натисніть на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові випуски, та поставте вподобайку цьому відео, якщо воно вам дійсно сподобається. А ми розпочинаємо. Таролог Олена Бюн розповідає, чому в Кремлі вирішили відмовитися від багаторічної традиції гучного та масштабного святкування дев'ятого травня.
Они действительно думают, что может прилететь, и, ну, мы же говорили, да, э, что прилетит пташка <laughs> на Красную площадь. И они, и они в этом, кстати, не сомневаются, что она может прилететь. И не одна причем. Но опять же, видите, это э, старший аркан дьявола, старший аркан повешенный. Это, ну, когда, ну, когда, ну, ну, я не знаю, как культурно сказать, это полное безумие.
Олена Бюн готова поділитися, чи справді дев'ятого травня на Красній площі в Москві може приземлитися український дрон.
Э, ну да, показывают, да. Тут э, давайте так, не будем раскрывать, как оно может произойти, но однозначно да, видите, здесь прям за границей, тут сто процентов. Работают они, работают в этом плане и достаточно эффективно.
Хорошо.
Я думаю, что не один может прилететь, не один.
Відомий таролог робить передбачення, чи всі дрони, які гіпотетично можуть приземлитися на Красній площі, будуть саме українськими.
Ну, тут, смотрите, дроны, да, дрон, удачное, как бы, удачное путешествие дрона, за счет чего там может быть даже э, вот то, что касается м, какого-то взрыва, да, башня, э, тут пятьдесят на пятьдесят, но, э, скорее всего, что такое может быть, как бы оно сейчас планируется. Э, м, тут такое, знаете, сейчас еще сюрприз такой. Э, Да, это какая-то, какой-то такой неожиданный, ну, неожиданный сюрприз для них на девятое мая. То, что касается украинского, да, украинский, он будет, они будут украинские, но э, им помогут туда приземлиться, вот так я скажу.
Таролог Ольга Стогнушенко розповідає, що ж буде відбуватися в Р Ф восьмого та дев'ятого травня.
А в них щось буде відбуватися, і ми про це будемо розмовляти. Але це буде більше інформації, аніж події. Ну, тобто якоїсь, знаєте, прям події, якоїсь там чогось такого тадам, я не бачу, на жаль. Ну, тобто, що хтось там красиво загине в Кремлі, я не бачу, на жаль. Але те, що буде якісь, ну, тобто, і тут навіть якісь три такі, знаєте, от якісь три, три події, чи то три процеси, чи то три якісь ситуації, які ми будемо обговорювати. Але ми більше будемо про них розмовляти, аніж вони будуть насправді важити, ну, в нашому контексті нашого життя так точно. Хтось, хтось загине, хтось десь щось прилетить навіть, ми будемо про це розмовляти, але те, що прилетить, воно щось порушить, але того, кого треба, не вб'є, на жаль.
Також Ольга Стогнушенко відповідає, чи є ймовірність, що світова спільнота почне давити на Путіна, щоб той вивів війська з України.
А ви знаєте, да, це дієздатно, а це боєздатна така одиниця. І саме так і буде, тому що тут дійсно дві якісь великі країни, ну тут не просто країни, тут навіть два якихось суспільства на нього тиснуть, але дивіться, як вони тиснуть. Вони не тиснуть силою, а вони намагаються домовлятися, спираючись на матеріальні якісь... Ну, це якісь такі не просто матеріальні отримання, а це якісь матеріальні перспективи. Тобто не просто ми тобі дамо гроші, а ти іди, мальчик, додому. А тут ми тобі дамо можливість на майбутнє щось отримати. Ну, тобто це якась така перспектива і якась така, знаєте, дуже достатньо цікава для Путіна така ситуація і варіація розвитку подій. Так, чи буде світове суспільство втручатися найближчий місяць? По-перше, вони це вже роблять. І оці всі так звані перемовини там з Китаєм, з, де вони там ще, з Білоруссією, тобто це все, що вони намагаються зараз, щось вони там домовляються, не домовляються, це не перемовини про план миру, це перемовини про можливість, перспективу доходів, перспективу якихось Заробітків. Тобто вони намагаються йому продати нашу перемогу, продати, тобто обміняти її на якісь фінансові можливості, на якісь матеріальні досяження.
Масштабна паніка в Р Ф помітна неозброєним оком. Навіть новий закон про мобілізацію, по якому в Р Ф дозволили виписувати електронні повістки, говорить про те, що там нервують, не знають, як буде розвиватися війна, та хочуть підсилитися. Шаманка Сейраш розповідає, чи дасть це певні результати.
Ви, <laughs> вистрілять тільки наші В С У в голову окупанта, розумієте? А там нічого нікуди не вистрілить. Я розумію, що там ми чекаємо на Росії індійське кіно, де ружьо, яке висіло в кінці, хоч бабахне і почне танцювати е, танця.
Так.
Але е, ні, я пояснюю, що там відбувається в глобальному пропагандистському сенсі. Е, ця війна мала бути ідеалізованою, як друга вітчизняна для них. Типу, це нова священна війна, розумієте?
Мгм.
Робилися ставки, робилася, якщо ми прослідкуємо з вами логічно навіть а, пропаганду, вони ж намагаються знайти постійно символ цієї війни.
Мгм.
То баба з прапором, то хлопчик в касці, то хлопчик, що груддю захистив дівчат, то я не знаю, ще якийсь герой, який сракою своєю вхопив десять байрактарів і всіх врятував. Ну, коротше, ви, от, от, от ця вся історія відбувається, а воно не канає, а не, немає черг у військкоматі, а немає бажання йти на священну війну, вставай, страна огромная, вставай на світлий бой.
Нема.
Не, не а, виходить зробити щось на кшталт сорок перший сорок п'ятий, не виходить, Іде, ідеологічно, ідеалістично не виходить. Вони бадалися, бадалися рік, бадалися, бадалися, намагалися підбодрювати населення, співаючи «Я русский», да, піти на смерть, давайте, все, отечество в опасності, воюємо з НАТО, все, кошмар, страх, жахіття, нічого не виходить, і тому що вони пішли правильно, як іде будь-яка автократична держава.
Іти на смерть, да.
Не хочете добровільно, ідеологічно, ми завинтимо до кінця усі гайки.
Так.
Це не, це не підбуре населення, на жаль, поки що в тому форматі, в якому хотілося б його, ну, щоб ми побачили, розумієте? Це не вистрілить, це е, більше вплине на політичні еліти, на політичні стовпи та на зет-воєнкорів, які почнуть кричати алярм, розумієте?
Да-да-да.
Тобто це більше про внутрішнє напруження серед військових еліт і політичних еліт Ерефії.
Мгм.
Воно виліється в такий момент. От воно виліється в такий момент, тому що коли а, в тебе воювати в Україну на чужу землю, ліс, алкоголік Гріша із Туви, який, в принципі, туди попхався, навіть вмерти, бо стільки кредитів, скільки висить на його родині, йому по барабану, живий він чи мертвий, навіть його смерть зробить так, що хоча б кредити там його жінка з дітьми повіддає, з батьками, знаєте, типу, там зрозуміло.
Мгм.
Алкоголік Гриша пішов воювати, щоб віддати кредити. А от коли повістка прилітає айтішнику Сережі, який ходить у ЦУМ класно на марафечений вадіках а, катається на бесці по Москві, отут от починається проблема.
Мгм.
У богемній тусі, розумієте? А богемна туса пов'язана із військовими, і хто ти що хочеш. Хтось чийсь коханець із а, кабінету Шойгу, а йому повістка прилетіла, хтось чийсь син, хтось чиясь дівчина, кум, брат, сват, зять, партнер, наркоділер.
Мгм.
І ви, ви зрозуміли, це більше вплив на політичні еліти, ніж на а, беззубий, безхребетний, безвольовий люд, який проковтне все, навіть якщо Путін буде дітей реально їсти в цілях спецоперації, вони і в тому скажуть, що все окей.
Ще одна ознака панічних настроїв серед росіян – безглузде риття траншей та окопів в пляжах Криму, яке триває вже кілька місяців. Сейраш відповідає на питання, навіщо в Криму це роблять.
Да, от, нафіга, а, в мене також, я не знаю, це вже, мабуть, третій чи четвертий ефір, де ми з ведучими на цьому питанні починаємо сміятися. Тому що логіки обкопувати пляж, ну, її якби логічно немає. Да, в мене просто світло потушили зараз.
Понятно.
А що потушили, ніх...
Понятно.
ніхто не знає, ну я зараз при свічках. А, от, а, так от, а, у, ме, у нас була прикольна весела теорія, коротше, про те, що а, а, з одним із ведучих я кажу, вони, скоріш за все, захищаються або від русалок, або від Ктулху Бендерівця, який, як хтонічна істота, вилізе з моря і почне щупальцями під гімн України захоплювати Крим. Знаєте, така, така, цей Ктулху Бендеровець. Тобто десь Лавкрафт там просто ридає в захваті від Ктулху Бендерівця.
Ну да.
Єдиний варіант, який можна захищатися з моря, це якщо Турція надасть нам свою територію для контрнаступу таким чином. Але це супер малоймовірний варіант. В мене була ще одна теорія, що, можливо, вони нарили могил. І просто при, при наступі В С У вони просто, знаєте, ляжуть, типу, ми самі закопаємося.
Ага. <chuckles>
Ну, типу, самі, самі закопаємося, самі поховаємося. А, а, якщо серйозно, у цього є тільки одна причина. Це відмивання бабла і роблення вигляду дуже активної роботи.
Ага.
Все, типу, от що робить там Аксьонов, коротше, це, типу, показання страшної діяльності, знаєте, бурної, і це реально відмив бабок.
Таролог Людмила Хомутовська ділиться з нами своєю думкою, що насправді задумав Путін та чи вдасться йому реалізувати власні плани.
Ви знаєте, що на сьогодні е, тут е, все-таки заморозити конфлікт. Е, чому? Тому що немає зброї, е, десь там йдуть такі міні-бунти, які ми не чуємо, е, і воно нагнітається саме суспільство російське, та йде нагнітання. Е, на жаль, на те, щоб поставити крапку, нам дали п'ятдесят на п'ятдесят.
Також Людмила Хомутовська розповідає, які процеси відбуваються в Кремлі та як вони можуть вплинути на війну в Україні.
Ну, я не бачу на найближчі чотири тижні, що там поміняється якимось чином влада чи, чи щось подібне, цього я не бачу. Те, що там знов когось там знімуть, так, але це не про якісь кардинальні зміни, там знову е, мають вони перекомпонуватися на кшталт того, що когось нового ведуть, когось старого виведуть. Ще вони поки тримаються. Там назріває якийсь такий невеличкий бунт, але він тільки жевріє, чуть-чуть там розгорається. Знову ж повторюю те, що я сказала, вони ще не готові до таких змін.
Про те, чому весь світ очікує продовження ядерного шантажу, робить передбачення і ясновидиця Марія Тиха.
Я казала про те, що зараз буде, дивіться, в моїх інтерв'ю я казала, що на Пасху будуть горіти церкви по всій Україні. Вони горять. Чітко йшла вода. Я розуміла, що буде затоплення, я про це казала. І після цього я казала, що знову почнеться е, ситуація, зв'язана з ядерною зброєю. Оці лякалки почнуться. Тому запасайтеся памперсами. А якщо чесно, просто не, не лякайтеся. Нічого вони нам не зроблять. Зараз буде максимально роздуватися вся ситуація, зв'язана з ядерною зброєю. Тому така, така ситуація, як була вже а, восени. Не лякайтеся. Тому що Р Ф програє, да, і таким чином намагається просто призупинити наш а, контрнаступ. Ось і все.
Публічні страти українських військових, які опинилися в полоні, це теж прояв паніки. Марія Тиха робить прогноз, чи зможе Україна знайти та помститися російським військовим, які причетні до страти українських воїнів.
Стовідсотково ми знайдемо всіх, хто причетний до цього. І не, і, і не тільки до цього. Спочатку це почнеться з... А, це буде публічно. Тобто публічно ми дізнаємося, хто це був. Це буде з низів. Тобто спочатку дізнаємося про цих покидьків, які це робили, а потім дізнаємося про верхушку. Тому що я робила вже розклад, я бачила те, що на верхівці цього всього стоїть ієрофант. Знову ж таки, я бачила, що ця людина зв'язана якось з церквою, і з церквою, і з війною. Ієрофант, далі нижче був імператор, тобто цей ієрофант дав наказ імператору, людина, яка нижче по рангу, а цей імператор дав а, наказ королю Пентаклів, тобто людині, яка ще нижче по рангу, і яка саме керує батальйоном цим, який а, нашого хлопчика вбив. А потім вже прихвостні. Тобто чітко падало, знаєте, зверху донизу.
Там замішано три головнокомандуючих, ну і ці покидьки, які це робили. Ось так, ми все дізнаємося, але дуже багато буде неправди, дуже багато буде брехні, дуже багато буде тіньових аспектів, дуже багато буде завуальовано і м, від ока від нашого.
З одного боку, паніка в Р Ф грає нам на руку, бо панічні настрої завжди призводять до поразки. З іншого боку, наш ворог впадає в стан агонії, через що творить страшні речі. Ми в цьому вже переконалися, коли побачили страшні кадри вбивств наших військових. Задача З С У та наша з вами якомога швидше це все зупинити. На цьому ми з вами прощаємося, але ненадовго, лише до наступних випусків.